Психіка не боїться болю. Наша психіка боїться безконечного болю. Тобто там, де є травматичне переживання, там завжди є така безсвідома фантазія, що ця біль буде безконечна. Знову ж таки, я кажу про безсвідому фантазію, ми так не думаємо. Але, знову ж, якщо піти в це, то ви явно це побачите. Здається, що це буде безконечно. І вихід з травматичного переживання, вихід з комплексу, а комплекс завжди народжується як наслідок травматичного переживання. Тобто це травматичне переживання, воно так, знаєте, як зациклюється і повторяється, повторяється, повторяється. І вихід – це завжди оця ідея про те, що це кінцево. Оце страждання, воно не безконечно. Там ужасний кінець, а не ужас без кінця. І воно, як не дивно, звільняє. Здається, може, це парадоксально, але це завжди так.